Пане Олексію, дозвольте ще запитати у вас вашу оцінку, вашу думку з приводу ситуації на фронті, зокрема Часів Яр. Ми про нього не говорили, ну, ми, власне, з вами останній раз спілкувалися попереднього тижня, а з'явилася в неділю інформація про те, що збираються росіяни захопити Часів Яр, навіть дата названа дев'яте травня. А, таке завдання перед своїми військовими поставило вище російське керівництво, і це Олександр Сирський, головнокомандувач, про це написав в соцмережах. А, і, власне, пояснив, да, яка мета росіян, про те, що вони намагаються прорвати українську оборону на захід від Бахмуту, вийти до Сіверського Донця Донбас каналу, захопити населений пункт Годи, Часів Яр. А, і, власне, це створить їм умови для того, щоб далі просуватися до Краматорської агломерації. Але, ну, власне, наша героїчна оборона наших підрозділів їм заважає. І ось, власне, про ось оцю ймовірність, да, про спроможність виконати те, що вони хочуть до дев'ятого травня. Наприклад, Американський інститут вивчення війни, його аналітики написали, що Росія може захопити Часів Яр швидше, наприклад, ніж Бахмут чи Авдіївку. А ось, наприклад, вчора в телевізійному марафоні був пресофіцер двадцять шостої окремої артилерійської бригади Олег Калашніков. Його думка була в тому, що росіянам навряд чи вдасться виконати вказівку свого командування захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Яка ваша думка з цього приводу? Які спроможності у росіян, у їхнього угруповання саме на цьому напрямку?
Ви знаєте, можна більш-менш впевнено прогнозувати якісь великі наступальні чи дії в обороні, а коли ну, це можна, ну, більш-менш спрогнозувати.
Угу.
Спрогнозувати один якийсь окремо взятий населений пункт, чи вдасться його взяти чи ні, ну, практично неможливо. Чому? Тому що це пов'язано з тим, що і як захоче задіяти, задіювати ворог для того, щоб його захопити. Ну, там сьомого травня, якщо не помиляюсь, буде інаугурація президента Путіна, і дев'ятого сакральна дата для росіян. Я думаю, що вони будуть намагатися це зробити до сьомого <clears throat> травня, навіть не, не очікуючи дев'ятого. Це для нас не дуже добра новина, тому що якщо вказівка йде безпосередньо від військового, чи точніше політичного керівництва Російської Федерації, це це означає, що не будуть е, жалкувати людей, техніку, нічого не будуть жалкувати, будуть кидати все в бій е, для того, щоб виконати це розпорядження, бо для е, командирів середньої, вищої, навіть низової ланки на Росії е, краще покласти десятки тисяч людей, ніж не виконати це розпорядження їхнього е, ну, їхнього політичного керівництва, особливо розпорядження Путіна. Тому я впевнений, що найближчі два тижні там очікуються дуже важкі бої. А прогнозувати вдасться чи не вдасться, ну ми там, ми знаходимося на панівній висоті.
Угу.
Ми розуміємо плани росіян, вони хочуть рухатись далі в бік Костянтинівки в тому числі, тому що це наш логістичний центр, всі знають, що це залізниця, хаб залізничний. І може це вдатись, якщо вони туди долучать дійсно велику кількість. Ну, якщо вони кратно збільшать, там, в десять разів збільшать кількість живої сили, техніки, артилерії, бомб, і всі перетворять Часів Яр на, борони Боже, там, місячний пейзаж. Тобто зруйнується, що таке можливо. Звісно, нам доведеться відходити. Це, це ми теж розуміємо. Тому прогнозувати, зможуть чи не зможуть, залежить не стільки від нас, навіть не стіль-, не стільки від наших партнерів, передадуть нам зброю чи не передадуть, будуть в п'ятницю, цю п'ятницю прийнято рішення вже в Конгресі США, чи знову це буде якісь переноси. А це ще залежить від того, що, що росіяни спробують там застосувати. Якщо всю техніку, всі сили, які є, навіть знімаючи їх з інших ділянок фронту, то навіть теоретично отримати буде неможливо.
Будемо.
Давайте будемо, давайте будемо дивитися правді в очі. Ну, якщо там, якщо вони задіють, ну, наприклад, ну, сто літаків, да, там, сто танків туди, чи двісті танків, декілька десятків тисяч людей, артилерію знімуть з, з інших місць, там буде просто шквал, вогняно, вогняновий шквал. Ну, яким чином отримати? За, за, за рахунок чого? Ну, це ж ми теж маємо розуміти. Тому прогнозувати не будемо. Єдине, що можу трошечки заспокоїти, що навряд чи вони зможуть швидко, по-перше, перекинути велику кількість живої сили та техніки, а по-друге, знімаючи з інших напрямків, вони ризикують, що там ми зможемо вже зробити наші, наші контрудари. Тому вони ж теж люди військові, вони розуміють ризики, які можуть бути, якщо знімати з якоїсь ділянці фронту велику кількість військ. Тому сподіваємось, що особливо вони там не до-, не додадуть всього, що треба, ну, живої сил та засобів. Якщо не додадуть суттєво, то ми можемо втримати. Якщо суттєво додадуть, я рахую все, і артилерію, і літаки, і ну, все, то цілком можливо, що доведеться відходити. Ну, це об'єктивна реальність, подобається вона, вона чи ні, вона, вона виглядає, ну, приблизно так.